Друзі, вітаю! Я Володимир Сидько, режисер і автор сценарію документального фільму «Да Вінчі». На мою думку, цю стрічку варто подивитися, тому що вона докладно ілюструє бойовий і життєвий шлях одного із найвидатніших воїнів сучасності Дмитра Коцюбайла, який у 18 років пішов на війну і до самого останнього дня не полишав її, захищаючи нас від ворогів. Створюючи цю стрічку, ми поспілкувалися з найближчими для да Вінчі людьми. Це його мама, сестра, вчителі, побратими з АТО, побратими, які доєдналися до його підрозділу вже під час повномасштабного наступу. Також своїми спогадами поділився Валерій Федорович Залужний і кохана Дмитра Аліна Михайлова. Коли ми створювали цю стрічку, ми хотіли й самі дослідити, що повпливало і що надихнуло зовсім юного 18-річного хлопця на таку тривалу і самовіддану боротьбу. Також ми показуємо, що конкретно він робив на фронті, за що йому й дали Героя України. І коли ви чуєте гасло «Слава Україні», то, звісно, відповідаєте «Героям слава». І от наш фільм саме показує, яким героям слава на прикладі Дмитра Коцюбайла.